На дорогах державного значення зросла кількість дорожньо-транспортних пригод, інформують у Коломийській державтоінспекції. Основні порушення – перевищення швидкості, недотримання правил обгону та маневрування. В основному у таких аваріях є потерпілі. Детальніше Василь Саманів.
Звертаємося до водіїв транспортних засобів, які керують в стані алкогольного сп'яніння. Минулого тижня в місті Коломия на вулиці Петлюри водій автомобіля, керуючи в стані алкогольного сп'яніння, виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого сталося зіткнення. В результаті зіткнення тілесні, водії отримали тілесні пошкодження. Тому, сідаючи за кермо, пам'ятайте, що ви сідаєте за кермо і не тільки бережете своє життя, а й чиєсь. Також за останній період часу почастішали випадки перекидання транспортних засобів. Це так пов'язано із дорожніми умовами, а також з погодніми умовами. Минулого тижня мало місце на дорогах ожеледиця, в результаті чого автомобілі, декілька автомобілів перекинулося. Водії не вибирали безпечну швидкість руху, також порушували правила маневрування. Тому звертаємося до водіїв транспортних засобів, щоб в зимовий період поміняли на транспортних засобів шини на зимові, а також дотримувалися безпечної швидкості руху.